Ми продовжуємо працювати Дію, продовжуємо не відцифровувати бюрократію, а взагалі змінювати.
У застосунку «Дія» можна подавати заявки для участі у програмі іпотечного кредитування «єОселя».
Тому що якщо раніше, щоб отримати іпотеку або отримати кредит, потрібно було ходити в банк.
На першому етапі послуга доступна для військовослужбовців за контрактом, захисників України, правоохоронців та членів їх сімей, а також медиків, педагогів та науковців, які працюють у державному та комунальному секторах.
Доступна військовим та членам їхніх родин, а також медикам, педагогам та науковцям, які працюють. Подавайте заявку у випадку
Кредит надається під 3% річних на строк від 1 до 20 років для придбання помешкання у житловому будинку квартирного типу. Власний внесок від 20% вартості іпотеки. Тож на офіційних сторінках Дія-сервісу опублікована детальна інструкція, як оформити заявку для участі.
Це на домені Дія, ви окремо буде лінк, ви зможете подивитися, там людською мовою все.
Оновіть застосунок та авторизуйтеся зручним способом.
Найперше, що потрібно зробити, це оновити застосунок.
В розділі «Послуги» оберіть «єОселя», далі виберіть з переліку свою пільгову категорію та вкажіть сімейний стан. Якщо ви офіційно одружені або в цивільному шлюбі, для оформлення заяви знадобиться інформація про вашого партнера. Він має считати Дією QR-код з вашого застосунку або просто перейти за посиланням, яке ви йому надішлете. Так він отримає запит, де має вказати або підтвердити відомості про дітей, вже існуючу житлову нерухомість у власності, рівень доходів та контактні дані.
Далі застосунок сформує заяву, яку потрібно підтвердити Дія підписом.
Перевірте її та підпишіть Дія. Заява полетить до банків, а сповіщення потрібна інформація про партнера.
Таку ж інформацію зі свого боку має ввести і основний заявник.
Йому потрібно считати QR вашої Дії.
А далі найголовніше – дані про житло, яке ви маєте отримати. Зазначте його вартість, розташування, суму першого внеску та оберіть банки, з якими хочете співпрацювати за кредитом. На основі всіх цих відомостей Дія сформує вашу заяву. Перевірте її документи з реєстру та підпишіть Дія підписом. Все, заява надійшла до банків і протягом доби ви отримаєте попереднє рішення від них на вибір. Дія сповістить вас про це. Для подальшої співпраці варто вибрати одну найвигіднішу пропозицію. Вони будуть дійсні протягом 30 календарних днів. Упродовж цього часу обраний банк можна змінити, відмовитися від поточної пропозиції або обрати іншу.
Вже протягом доби.
При цьому попереднє рішення банків, які не були підтверджені протягом 30 днів, автоматично скасуються.
Вам залишається лише підтвердити або скасувати пропозицію.
Але в тому ж розділі можна подати і нову заяву.
Важливо, умови договору «єОселя» гарантовані державою і не будуть змінюватися, незважаючи ні на що. Щоб кожен українець та українка мали змогу жити достойно вже зараз.
У Мінцифри повідомляють, що вже у 2023 році кількість категорій громадян, які зможуть отримати іпотеку, збільшиться. А зараз вже видали 277 пільгових позик. За словами віце-прем'єр-міністра Юлії Свириденко, від початку жовтня було подано більше 24 тисяч заявок, а позитивне рішення вже отримали понад 7 тисяч учасників програми «єОселя».
Доступна військовим та також медикам, педагогам та науковцям, які
Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.